Друзі, всім привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube-каналі з рубрикою «Історії успіхів наших випускників». Мене звати Юлія Грищенко, я керівник відділу навчання компанії GoIT. І сьогодні у нас в гостях Євген, наш випускник групи Full Stack Online 47. Група ще навчається, а Євген уже має свій офер. Женя, привіт! Розкажи трішечки про себе, чим займався до цього, чому IT і як потрапив.
Привіт, мене звуть Женя, я з Києва сам. В айтішку прийшов із професії, яка не дала мені розвитку і, ну, бажаного такого самоствердження. Я за спеціальністю інженер-електрик. От, і я спробував себе в цій сфері в різних її варіаціях, напрямках, але все-таки IT стало ближче до мене. І от я себе тут знайшов і тепер кайфую.
Клас, круто. Чому GoIT? Як ти познайомився? Реклама, марафон?
GoIT, так, це більше реклама, більше ваші марафони, дуже вдалі і, в принципі, ну, такі інформаційні, дають познайомитися ближче із тим, чого ти, ну, прагнеш, досягнеш в майбутньому. Да, я пройшов один марафон, це було приблизно 2 роки тому назад, потім пройшов інший, ну, ще через рік. І вже тоді через рік, тобто в минулому році, я вже впевнився, що дійсно вже треба йти, вже нема <laughs> сенсу відтягувати цей момент. Да, ось, і тому мав ваш курс на 10 місяців. І так.
Коли ти почав шукати свою роботу? Ти на курсах прийшов, все вийшло, марафон, курс. Коли почав про це думати, що це був за блок навчання і так далі?
Угу. А це почався JavaScript, ну, десь місяць приблизно пройшов з JavaScript.
Угу.
Це був квітень місяць, кінець, мабуть, навіть квітня вже. А я, ну, так, познайомився з JavaScript і подумав, що, в принципі, варто було б вже щось підшукувати. Ну, така була ще, можливо, якась легка невпевненість, але в цілому, так, вирішив, написав своє резюме. Ще, ну, час до складання резюме від GoIT, допомоги менторів, ну, ще не було цього, що це був попередній майбутній етап. Тому я взявся сам це зробити. Так, зробив, користувався такими сервісами, як DOU, Djinni, навіть, ну, там десь місяць, мабуть, пройшов з моменту, як я їх використовував. Я думаю, такий, ну, добре, робота UA теж піде. <laughs> От, і навіть туди теж, да, закидав.
<laughs> Як знайшов ти роботу? Це була перша співбесіда твоя, і тобі зробили офер? Чи це була там 15-та співбесіда? І які вони були технічні, софт-скільні?
Угу.
Дякую за запитання, Юля. Значить, насправді співбесід як таких живих, там з технічними питаннями і з такими софт-скільними, було тільки одна. Були спілкування взагалі з рекрутерами, були переписки, були в деяких моментах такі техзавдання, які давалися, але до такого реального спілкування, на жаль, не дійшло. І ось тільки ця моя робота, да, де мене прийняли, це було дійсно спілкування, там софтскільне, мої якісь побажання до роботи, взагалі моє прагнення, моє бачення, мені розповіли про компанію. Ну і потім так добре ми пройшлися по і верстці, і JavaScript. Да, ну, от. Що, в принципі, завдячую, мабуть, успішному такому своєму становленню, це менторам GoIT, да, бо насправді наші ментори нам підказували деякі питання, які відкладалися в голові, і потім, коли запитували мене на співбесіді, ти такий: "Опа, а це я знаю", ну і відповідав. От.
Клас.
Хоча насправді після співбесіди в мене склалося таке відчуття, що я її завалив. Я думаю, ну все, типу, <laughs> ну добре, хоч там співбесіда, окей, перше, з чогось потрібно починати, да.
Хоч так відповів, так?
І потім пройшло буквально днів 10 приблизно, вже не пам'ятаю точно, і мені зателефонували, сказали, що так, хочуть зробити мені офер. Я був на самому небі від щастя і, ну, довго не думаючи, сказав: "Так, звісно, да, я б хотів би, да, з вами співпрацювати".
Дивись, коли ти був студентом, ти мав свій шлях, так?
Угу. Угу.
І ти зараз його пройшов, уже працевлаштувався, отримав офер. Є люди, які будуть переглядати наше відео, і вони є ще студентами. І інколи їм страшно було, так як і тобі, так, йти співбесіди, взагалі відправляти резюме і так далі. І вони інколи втрачають мотивацію. Я думаю, ти також з цим на курсі стикався, так? Що би ти сказав їм і собі, які би поради ти дав, куди їм фокусно дивитися, ти пройшов уже цей шлях, що би ти міг їм порадити?
Так. А з приводу навчання, моя порада така: це чітко дотримуватися все-таки вашої системи навчання, бо, ну, на собі перевірю, що вона дійсно працює, що дійсно закріплення матеріалу дуже гарне. Радив навіть своїм друзям. Є друзі, які теж навчаються на курсах і ще, ну, на курсі теж full stack, але, типу, попередній потік. Ні, як то? Ну, коротше, потік після мене вже.
Так, потік.
Да, от, і теж я навіть от по своїм друзям бачу результат, що дійсно це працює в такому ось виконанні, як є.
Да, круто, круто.
Тому це конспект, це живі заняття, і Це там автоперевірки, всі домашні завдання, ну і плюс багато роботи, звісно, над собою, тобто дослухатися до порад менторів і користуватися тим самим Конварсом. Ну, тобто практика, практика і ще раз практика на етапі от саме навчання. От.
Клас, круто.
Це те, що стосується навчання. А що стосується працевлаштування, ну, мабуть, що морально це те, що не потрібно боятися, потрібно бачити свою ціль.
Угу.
В мене було так, що, ну, в мене не було в голові такого, що я думав, що я не знайду роботу. У мене було чітко, я знайду роботу, да, можливо, мені потрібно буде для цього більше часу, <laughs> да, можливо, пройшов там місяць, і я скидав, і взагалі ні відповіді, нічого не було на моє резюме. Я розумів, що там більшості списку вимог там я не підходжу, але я все одно пробував. Ну, можливо, це в майбутньому можна було б ці навички віднайти під час роботи. Тому не боятися, пробувати, скидати резюме, от, і, ну, шукати роботу, яка дійсно стане потім вашим життям.
Круто. Клас, дякую тобі за поради. Я впевнена, вони були дуже доцільні і корисні. Скажи, що ти ще б хотів додати до своєї історії успіху, що я не запитала в тебе? Можливо, є щось іще ти хочеш розповісти?
Я б, можливо, хотів би розказати всім тим, хто буде мене дивитися. Друзі, це дійсно важкий шлях. Я б, можливо, хотів би трошки вашу рожеву мрію поламати в тому плані, сказати, що це ну, не місце, де ти спочатку прийдеш і будеш гребти гроші лопатою. А це насправді IT та сфера, де потрібно вкалювати, впахувати, вчитися і дійсно бути зацікавленим в цьому. Я хочу, щоб той, хто вибрав цей шлях, він був мотивований зсередини, щоб це йому дійсно подобалося, щоб він відчув, що він, да, дійсно себе в цьому бачить, от, і, ну, від того вже обирав, йти йому в IT чи не йти. Ось така моя порада для тих, хто мене буде дивитися, guys.
<laughs> Клас, круто, Жень.
Да.
Дякую за твої поради. Дякуємо за круту історію успіху. Дякую, що приділив свій час, і ми з тобою змогли поспілкуватися і розповісти нашим слухачам про ще одну неймовірно круту історію успіху нашого скоро випускника, але ще студента на навчанні на курсі.
Я завжди. <laughs> Так, ще студенти.
<laughs> Ще студента. Друзі, підписуйтеся на наш YouTube канал, обов'язково ставте вподобайку, пишіть в коментарях, якщо були корисні поради Євгена, і до нових зустрічей на каналі.